Всім привіт, друзі! Сьогодні ми на рибалці перед Новим роком, двадцять восьме грудня. З нами Олег, Тетяна. Помахай, передай привітик всім поклонникам. Будемо сьогодні рибачити на річці Бистриця. Пошукаємо, може є риба ще зимою, а може нема. Все. Оце місця хорошенькі. Заплавочка, тишина. Цього року кардинально помінялись місця. Вже пройшли десь півгодини, покльовок жодних немає. Шукаємо перспективне місце, де може стояти форелька. Подивіться, яке класне місце. Яма така, мілка, спокійна вода. Тут може зимувати форелька. Як бачите, вода трохи зеленкувата. Да, річка прям кардинально помінялася. Чим подобається ця блешня ловити, вона маленька, на неї може клюнути люба рибка, плюс одинарний крючочок, зацепів просто мінімум. Навіть якщо є зацеп, це без проблем його можна витягнути, не потрібно буде лізти в воду. Легко злазить з гілок, можна закинути в класні місця. Бомба, дуже рекомендую. Ссылочки всі залишу внизу під відео. Переходьте, не пожалкуєте. От інтересне місце таке. Не знаю, як тут дуже рибачити. Спробуємо закинути проводочку тут зробити під самі корчики ці. Може вийде дурьоха-дурьоха. Ні. Ні хрена. Бачите, два такі камінчика там і тут. Зараз їх попробую половити, за ними може стоять форель. Треба хоча б два-три рази мінімум кинути туди. Може і клюне на бльосінку нашу. Якщо вона, звичайно, там стоїть. За цим нічого нема. Давайте за другим провіримо. Нічого. Так, ще це місце обловлю. Не клює, то значить вертаємося назад. Вже темніє, ще треба щось перекусити. Гарне місце, але риби нема. Да, щось нічого не клює. Ну ладно, вертаємося. Все, вертаюсь назад. На жаль, риба не клює. Напевно, що все-таки календар був правий. двадцять восьмий день грудня не рибний. Ну нічого, зато навики зимою не втрачаються. Цікавий досвід риболовства зимою на спінінг. Я такого ще не мав. Заодно вам покажу, розкажу, чи це вартує того.
Не знаю, що ще таке інтересне розказати. Як бачите, снігу майже немає в Карпатах. Пробував я рибачити блешнями і воблерами. На жаль, не попробував на силікон, можливо, варто ним рибачити. Зимою не знаю, ще не пробував. Треба експериментувати з цим. Значить, всім до наступної рибалки. Думаю, зняти таку серію зимових рибалок на спінінг. Можливо, буде якийсь інтересний контент. Ви не забувайте поставити лайк, підписатись, напишіть щось, запитайте, що вас цікавить. Можливо, щось поражу, розкажу. А ми з вами не прощаємося. До слідуючих зустрічей. Палимо вогонь, зараз будемо пекти картоплю на вогні. Отакий склали домик. Довго не могли розпалити, тому що дрова відсиріли. Але Олег справився, настоящий палій. Олег Палій. Все, картопля в фользі. Зараз буде готова. А тим часом ми знов на річці. Як бачите, сніг випав. Йдемо ставити приманки на куропаток. Подивився відео одне інтересне з пластикових бутилок. Зробимо такі лунки, насипемо зверху пшона і подивимося, чи залізе в ці пластикові бутилки куропатка. І по логіці вона звідти не повинна вилізти. Йдемо пробувати. А от тут теж ходив.
А от він по краюшку пішов, пішов.
Ще можемо зараз його знайти.
Це, це може і сьогодні було, це сьогодні тут свіже. Летіла прям по, по цьому.
Да, от бачите, вона тут летіла, як можна оприділити, де куропатка. Сліди від крил, коли вона перелітала. І вже отут вона приземлилася. Зараз ми оприділимо, де ставити приманки. От звідси вона взлетіла. Такі от слід, сліди від лапок і її крил. Зараз ми по-любому що-то знайдемо. Олег вже підготовив бутилочки.
Ще.
Чого?
Дивись, що.
Та розказуй на камеру.
Вона тут їсть.
А що кров?
Та це не кров, це ця шипшина.
А, це вона шипшину їла.
Да, чи то вона тут ходила, їла, бачиш? Вона топтала.
Ага, дзьобала шипшинку.
От.
Да.
А шипшинка високо, їй неудобно з висоти.
Вона не заліта, і вона й колюча.
Да, і вона отут, щоб впала, отут треба ставити, вона ще раз сюди прийде.
Давай, став тут. Зараз ми її скрутимо.
Приманочки став.
Дивись, що вона туди тако нирнула, це їй достатньо, що вона вже не винирнула.
Да.
Бо якщо ми таку зробимо, вона якось може.
Давай. На, знімай, я копаю. Глибше туди набий.
Огонь.
В середину, бо щоб вона не витягнула.
Ну, понятно.
Ні, ще тримай. Куди так? О-о-о. Щоб вона держала. Ну, зараз насипаємо в банку корм. Та вона почує. О, все, хватить, хватить. Зараз йдемо шукати друге місце, там теж поставимо баночку.
Вона, бачиш, вона шукає сиру землю, а там шукає щось пожрати.
Да. Ну, корінці якісь там шукає, знаєш, що це таке з'їсти. І зараз тяжко щось знайти. Так, знайшли ще одне місце цікаве, теж тут стояла куропатка, от сліди. Так вона порпалась, щось шукала на цьому деревці маленькому. І тут от перелетіла, теж щось шукала. Зараз тут банку теж одну поставимо. От вона далі перейшла туди вниз і отут внизу до води ходила. От Танюша вирішила поучаствувати. Тоже хоче.
А много надо сыпать?
От души. Від, від душі.
Ловись, куропатка большая и маленькая. Куропатка. Чик! Еще?
Ні, все досить.
А может, тут вот так вот чуть-чуть.
По бокам, да, ти по бокам тепер посипай, щоб вона знайшла дорогу.
А я подумав, може взагалі нічого не копати, Ігорьок, а тупо такі ці робити. І все.
Вони теж до снігу мало. Я теж так думав.
Ні, так нагорнуть отак і все.
І треба з одної сторони, щоб вона не ходила кругами. Отак. Чик. І знайшла дорожку. Все.
З дороги.
Напевно.
З дороги стрельну.
Тут знайшли місце, де стріляли куропаток.
А, ні, Ігорьок, собака забрала.
Забрала собака?
Да, вона тут ще раз упала, дивись, що произошло. Там под ранок тут перелетів, от собака прибігла і її забрала.
М, може бути.
Вона тут уже впала, почала доходити, і собака все.
Може, може.
От собака прийшла, дивись, вон прийшла собака.
Я, я бачу, бачу. Опа! І ми вже на рибалці. Приїхали на місце одне тут гарне. Каже Таня, що тут крупна форель стоїть. Зараз попробуємо розловити на наші бльосінки суперуловисті. Значить, трохи походив по рибним місцям, глуховато, вроді погода хорошенька, потепліло. Ну, на жаль, щось нічого не клює. Зараз ще пару місць гарних пройдусь, може там щось і знайду. Так, проведемо за цими камінцями. Так, трохи покидали ми отут біля міста, Тисменицького моста. Щось нічого не клює. Величезна яма тут зробилась під самою дамбою. Ну, на жаль, риба не клює.
Трохи мальок плаває, це вже добре, наче током не б'ють. Настав другий день, ранок, йдемо провіряти наші приманки. Чи якась попалась туди куропаточка, зараз подивимося. Перша приманка. Все пусто, ніхто навіть пшеницю не з'їв. Де куропатка? От це наша куропаточка. Зараз підеш на зажарку. Да, Ліска? Підеш? Поки тут нічого не попалось. Забираємо її геть, щоб потім другий раз, то не, не дай Бог попадеться, нас не буде, дурно здохне. Підійшли до другої ловушки. Тоже нікого тут не було. Повна пшениці. П'ять. Ловушка вся пуста. Ніхто навіть не дотронувся. Ні слідів, нічого. Не повезло нам. Нічого не клюнуло, на жаль. От така охота получилась на перепілок. Піднявся сильний вітер. Вертаємося назад, забрали всі приманки. На жаль, скорше всього даже, я би сказав, перепілок перестріляли охотники до нас. Рано тоді ходили, я вам показував, що як було на свій угол. І на жаль, нічого не піймали. І у нас охотники. Що, другий раз щось вийде. Ви нам підкажете, як краще полювати на перепілок. І ми наловимо цілий мішочок і зажаримо їх на вогні. Гарно перед тим замаринував. Всім дякую, пока!
Пойдем домой греться.